Не випуск лідера опозиції Петра Порошенка на Мюнхенську конференцію, яка має відбутися днями, це те ж саме, що і спроба посадити Порошенка за місяць другий до великого вторгнення Путіна в Україну. Тобто спроба, по-перше, ізолювати, знищити, знешкодити найсильнішого політика, який здатен організувати Україну на спротив окупантам, політика, який здатен налагодити зв'язок між Україною, українським політикумом і Заходом, конструктивно налагодити, ефективно. І спроба вбити кілок між Україною та Заходом в цілому. Звичайно, що Захід не може нормально спілкуватися з Україною, де глава держави, де влада конкретно знищує опозицію. Це було вірно 2 роки тому, це те ж саме і зараз. Тоді Порошенка не вдалося посадити. Пишаюся, що і я приймав участь в акціях протесту. Якби їм вдалося, то цілком можливо, що реакція Заходу на вторгнення була б зовсім інша. Я вже не говорю про те, що джавеліни ніхто би не доставив би, бо не було б кому домовитися про це в останній момент. І Україна була б окупована як мінімум по Галичину. Зараз вони хочуть повторити те, що їм не вдалося 2 роки тому – забезпечити Київ за 3 дні. Ми повинні сказати їм жорстке ні. Ми український народ. Порошенко повинен поїхати на Мюнхенську конференцію. Там не повинно стояти питання, чому в Україні диктатура. Про українську владу там говорити не повинні. Там повинні говорити про Україну і про те, як допомогти Україні відбити російську агресію. Крапка.